Дбати про дітей – наше майбутнє, незважаючи на досить складний час, це один з пріоритетних напрямків в роботі міської влади. Так само для дітей ліцею номер 4 та 6 гостинно розчинила свої двері сучасно, естетично оформлена гарна їдальня. Звичайно, цьому передувала величезна робота. Як зазначає директорка ліцею номер 4 Ірина Зайцева, не було такого дня, аби заступник міського голови Людмила Задорожна не проконтролювала якість виконання ремонтних робіт.
Справи. І завдяки її турботливому ставленню.
Отож і вийшло дуже красиво.
Сьогодні у нас в нашому ліцеї дійсно свято. Відкрилася їдальня, яку ми так довго очікували. За це, звісно, ми маємо дякувати дуже нашій місцевій владі, тому що в такий важкий час нам все ж таки виділили кошти і зробили такий гарний ремонт.
Розпочалось все з харчоблоку. В 2021 році був розпочатий його ремонт, а в 2022 закінчений. Зроблено все згідно сучасних стандартів за кошти обласного бюджету. А вже в 2023-2024 роках була відремонтована сама їдальня за кошти місцевого бюджету. І тепер це просторе приміщення з гарним освітленням, якісною підлогою, сучасними меблями слугуватиме дітям.
Створюємо все можливе для того, щоб було комфортне і гарне навчання у наших дітей і, звісно, харчування, адже це дуже-дуже важлива складова. Сьогодні дуже гарна подія. Дійсно закінчився капітальний ремонт столової зали нашого ліцею номер 4. Відбувався він за кошти місцевого бюджету. Хочу подякувати депутатському корпусу, нашому виконуючому обов'язки міського голови, саме за їх ініціативи, підтримки були виділені кошти з місцевого бюджету і зроблений чудовий ремонт і створені дуже гарні умови для наших діток.
Висловлюють своє захоплення й кухарі, котрі стверджують, що працювати в таких умовах – одне задоволення, і зізнаються, що отримують справжню насолоду від своєї праці.
Дуже добре нам працюється. У нас все нове. Я завжди принцип держу, якщо я должна нагодувати так дітей, як би своїх нагодувала би. Люблю, коли вони мені кажуть, що дуже смачно.
Приємно було споглядати, з яким захопленням прийшли до їдальні її перші маленькі відвідувачі. Спочатку всі вони, звичайно, помили руки, а потім дружньо сіли за свої місця. Відчувалось, що їм тут все до вподоби.
Це супер, як в ресторані. Ну, мені в нашій їдальні дуже подобається, і вона така крута стала після ремонту.
Дякую всім, хто це зробив для нас.
Тішимося тим, що в нас є така можливість снідати в такій шикарній їдальні. Хочеться подякувати нашій адміністрації закладу, яка доклала багато зусиль, щоб проконтролювати такий великий процес. Подякувати управлінню освіти та міській владі і всім причетним до такого прекрасного ремонту. Дуже велике дякуємо.
Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.